Так, ну що ж, у мене є зараз трохи вільного часу, і я раз, зараз зніму вам огляд свого номеру. Е, е, зразу хочу вам сказати, що цей номер, номер він такий смарт-номер, е, якби він невеличкий, але він е, доволі такий, знаєте, затишний, комфортний, він мені дуже подобається. Е, і мені в ньому тут добре, я тут як вдома. Та взагалі я на віллі Семак як вдома. Е, тому ви вже, знаю, чекали огляд номера, показую. Але якби, як я тут живу, то мої речі тут присутні. Ну, я думаю, ви мені <laughs> за це пробачите, бо куди ж я їх діну. І так, поїхали. І так, Вілла Семак. Дивіться, Вілла Семак має два будинки. Великий будиночок і менший будиночок. У великому будиночку всі номери без своєї кухні, внизу столова, я вам вже показувала, в якому я номері жила. І там якби люди харчуються в столовій. У маленькому будиночку є номери із своїми кухнями. А, тому в мене там теж номер із своєю кухнею, і я вам зараз його покажу. Так, йдемо. Сюди у нас двері. Тут у нас знаходиться, бачите, масаж. І тут ідуть сходи на другий поверх. От, піднімаємося. Тут теж гарний краєвид, бачите? На східницю. Отак коридор. І тут три номера. Оці два номера – це номери з своєю кухнею, сімейні. Вони на два поверха, двоповерхові і, ну, я ж говорю, і своєю кухнею. Я вам ще зніму огляд, ось тільки звільниться п'ятнадцятий номер скоро, я вам зніму його. А мій номер ось двадцять перший. Запрошую. І ось заходимо до мене в номер. Що ми бачимо? В номері є шафа для одежі. І що дуже зручно, з такими шухлядами для мілких речей, дуже гарно. Є двоспальна, двоспальне ліжко.
Е, Телевізор. В цьому році щось повісили, оце чому я й чекала, е, повісили кондиціонер, який можна на тепло використовувати і влітку на охолодження. Також в цій кімнаті є дзеркало, на яке, як я, можна все виставити. А от, і також дуже зручно, е, як комод, бачите, три шухляди теж дуже зручно, е, є куди покласти речі. Обідній стіл, батарейка зараз тепла, опалення включене у мене, тому що похолодало. Е, Обідній стіл. І заходимо сюди. Тут знаходиться ось така невеличка кухня. Ну, чому я й казала, це номер смарт. Тут один, дві людини, ну, максимум, ви розумієте. Невеличкий холодильничок є, є мікрохвильовочка, чайник, все є. Плита електрична. Також є весь посуд. Тут все, що треба, посуд весь є. Там у мене продукти мої лежать, є всі тарілочки, все-все-все. Каструльки я використала, ну, там і миски є, і пательня, все тут є. Їдучи сюди, нічого брати не потрібно. Дощечки, от все є. От, от так от. І <coughs> ой, зараз е, тут мусорка, ну ладно, не отак покажу. Е, тут ось двері зачиняються, і отут е, туалет і душова кабіна. Тут, звісно, небагато місця, але я ж кажу, як для смарт-номера, чудово. Ось, і туалет, і душова кабінка, якби, ну, все є. Для життя нормального все є. А ще в цьому номері, <laughs> вірніше до номера, тут є таке, я вам зараз покажу. Ідемте, я вам покажу, що тут є. Ще тут є отака тераса. Так, дивіться, отака велика, гарна тераса. Бачите? І тут, коли гарна погодка, можна сидіти за столиком, пити каву, хоч снідати, хоч обідати, <laughs> хоч вечеряти, що хочете, кокон є. І з гарним краєвидом на гори. Бачите, яка краса. Тут яблуня квітне і краєвид на гори, на парк Пантелеймона.
Е, І їдучи сюди, я прямо, знаєте, мріяла, як я буду там на терасці сидіти і пити каву. Ну, трошки мені не повезло з погодкою, перед цим то яка, яка теплинь була, но маю надію, що ще, е, що ще погодка трошки виясниться і буде, може, добре, і я поп'ю там кави, поп'ємо разом, поп'ємо. Е, Так що оце такий номер. Такий номер е, коштує, ось на мене як на одну, він коштує чотириста гривень. Якщо вдвох, е, можливо, буде чотириста п'ятдесят. Ну, це ви уточнюєте, взагалі по цінам уточнюєте все е, в адміністрації, тому що, ну, знаєте, я тільки так приблизно знаю той номер стільки, приблизно стільки, а є нюанси, в залежності від того, скільки у вас людей, е, в яку пору року ви приїздите, тому, м, е, тому все запитуйте в адміністрації. Е, Ну, це такий номер. Ви хотіли, я показала. Все, пока-пока.